Всім привітики, це доволі швидке відео. Якщо ви полюбляєте вивчати, в принципі, світ Геншину, так як я теж полюбляю, мені не так квести тут цікаві, а як просто побігати по світу, позбирати скриньки, щось цікавеньке подивитися і так далі. От, ви бігаєте, відкрили вже все, що є, всі начебто телепорти, якісь мітки, все є, але ні, не все. Можливо, ви не знали, що саме в цьому місці, якщо телепортуватися звідсіля, ось тут прихований існує телепорт, який можна відкрити за допомогою оцієї гармати. Підходимо до нашої дівчинки. Швиденько з нею спілкуємося. На жаль, у нас з вами немає кнопки скіпу, яка дуже була б корисною. Давно я вже це казав, що в Геншині потрібна кнопка скіпу, тому що, тому що діалоги тут а, роблять дуже-дуже погану справу, а саме затримують геймплей і душать, душать любого гравця, такого, наприклад, як мене. Після чого нам потрібно буде отут зараз активувати це все, і можна буде робити гепалки. І ось таким чином ми з вами відкрили новий телепорт, також скриню, тож не забувайте, швидко відкривайте, забирайте і буде вам щастя. Дякую за перегляд, до скорої зустрічі.